Перші скріншоти The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered, яку не впізнає ніхто. Чому в скорому часі точно не варто очікувати порта Відьмака три на Switch два та The Last of Us Part два Remastered отримала свій перший патч. Перший погляд на срібного серфера в новому трейлері Фантастичної четвірки «Перші кроки». Ну що ж, ми тут зібрались з вами знову у цьому чудовому відео, адже те, що чекає нас надалі, по правді мене дивує. Стільки цікавих новин не було в останніх моїх випусках, тож сідайте позручніше, тисніть лайк відео, підписуйтесь на канал обов'язково, не затримую, погнали! Ігри за мотивами далекої-далекої галактики – це як віддільна, далека від всього частинка ігрової індустрії. Адже є тотально провальні та скандальні ігри, після яких бажання щось проходити нове відпадає з кінцями. Та сама Star Wars Outlaws чи Battlefront два. Ну, є й хороші справді ігри, оригінальна Battlefront, Force Unleashed чи ті самі Lego ігри, як остання Skywalker Saga. На цей раз нас будуть радувати нещодавно анонсованою Star Wars Zero Company, яку презентували на Star Wars Celebration. Це та сама покрокова тактична гра, чутки про яку ходять уже давно. Хто знає, той знає. Співрозробниками гри є студія Bit Reactor, більшість якої складають колишні розробники ікс ком. Тож ці люди щось то й тямлять у цьому жанрі. Усе, що помітно зі світлини, це те, що події гри відбуватимуться під час війни клонів, адже тут видно і джедая, і мандалорця, і якогось гуманоїда у скафандрі. І поки що це все. Жодної додаткової інформації, жодних трейлерів чи геймплею. Більше деталей нам розповідять вже завтра, чи навіть сьогодні, коли я там викладу це відео, а взагалі дев'ятнадцятого квітня під час конференції Star Wars Celebration, що пройде у Японії. Воно вийде на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series X та S. Офіційні та перші скріншоти нової гри, яка виходить вже цього місяця, The Elder Scrolls чотири Oblivion Remastered. Чутки довкола цієї гри ходять вже більше місяця, і ось нарешті ми отримали офіційне підтвердження існування цього перевидання завдяки скріншотам з офіційного сайту розробників студії Virtuos. Відомо, що перевидання створюється на рушію Unreal Engine п'ять, деталізацію та візуал у ньому значно покращили під сучасні стандарти. Також оновлену версію назвали ремастером, а не ремейком, попри повністю перероблену гру на новому рушію. Тобто глобальних змін як таких то й немає, у контексті чи ігрових механік очікувати не варто.
Користувач Reddit James Eve чотири відновив деякі зі скріншотів, які просочились в мережу раніше цього тижня, які були значно темнішими за інші, оскільки вони, ймовірно, призначались як тло для таких речей, як сторінки магазину або банери, як казав користувач. Кожна локація, показана на скріншотах, чудово виглядає на відновлених зображеннях, але нічне небо виглядає особливо вражаюче. По-перше, гра не буде ексклюзивом Xbox. У матеріалах міститься логотип PlayStation п'ять, що гарантує кросплатформений реліз. По-друге, проєкт офіційно називається Oblivion Remaster, незважаючи на те, що за чутками, які ми вже знаємо, він розробляється на Unreal Engine п'ять, що більш підходило під визначення ремейк. За словами інсайдера, реліз гри може відбутись вже наступного тижня, одразу на П К, PlayStation та Xbox. Причому, як зазначає Eurogamer, планується тіньовий реліз, тобто без попередньої масштабної кампанії, прямо в Game Pass. Funcom перенесли реліз Dune Awakening на десяте червня. Студія Funcom розпочала масштабне бета-тестування гри Dune Awakening. Багато журналістів та контент-мейкерів уже отримали доступ та поділяться своїми враженнями та очікуваннями від гри вже двадцять п'ятого квітня. Опрацювавши відгуки від всіляких гравців, розробники вирішили приділити ще трошки більше часу грі, щоб внести необхідні поліпшення. Саме через це реліз гри переноситься з двадцятого травня на десяте червня, і ті, хто зробив попереднє замовлення, зможуть увірватись в гру вже з п'ятого червня. Dune Awakening вийде з офіційною українською локалізацією, вартість якої буде становитиме тисячу сто сорок дев'ять гривень. Но, щоб не засмучувати гравців, хороші люди з Funcom провели стрім, на якому автори демонстрували основні геймплейні механіки гри, починаючи від створення персонажа і до боїв у відкритому світі нещодавньої планети Арракіс, щоб зацікавити потенційних гравців ще більше. Розробники нагадали, що геймерам доведеться боротись не лише один з одним, а й з віртуальними супротивниками, серед яких будуть персонажі різних класів, спеціальностей і навіть біологічних видів. А зараз обережно, адже є висока ймовірність того, що у вас з кошелька ближчим часом зникне по мінімуму двісті баксів.
Here comes the money. Here we go. Money talk.
Microsoft в передочікуванні свого релізу нового слешера Doom The Dark Ages вже викотала лімітовані консолі та джойстики.
Першим став бездротовий контролер, він оформлений у зелено-сірих кольорах і нагадує броню Катарока, а кривава пляма на лівій його стороні тільки збільшує цю схожість. Ще однією пропозицією стане стилізований контролер Xbox Elite Series два, виконаний у пекельних чорно-червоних тонах. І, звичайно ж, справжній фанат Doom і Xbox не зможе обійтись без спеціальних панелів для Xbox Series X. Її забарвлення імітує тіньовий камінь, а на передній стороні красується яскраво червоний символ. Замовити контролер можна тільки до вісімнадцятого квітня і тільки у Microsoft Store. По цінам ситуація наступна. Зелений контролер можна придбати за три тисячі двісті гривень, червоний, а тобто Xbox Elite Series два, за всі вісім, та панельку за дві тисячі двісті гривень, що вповні ще терпимо, але ж не джойстики по вісім ка, ну ви що? Реліз самої ж гри заплановано на п'ятнадцяте травня на всіх доступних консолях PlayStation п'ять та Xbox Series. Видовищний геймплейний трейлер горору Cronos The New Dawn від творців Silent Hill два. Польська студія Bloober Team, яка наприкінці двадцять четвертого року випустила чудовий ремейк Silent Hill два, представила новий геймплейний трейлер амбітного науково-фантастичного горору Cronos The New Dawn. Гра надихалась, зокрема, і Dead Space, і це навіть чітко видно на кадрах Кроноса. Головний герой, як і Айзек Кларк, одягнений у важкий костюм, володіє обмеженим запасом озброєння та стикається з моторошними монстрами не в правдивому для життя середовищі. Ця гра – це чудовий вигляд, вона вже дійсно вирушила на інший рівень для Bloober Team, що зробила собі ім'я на повільних, непоганих психологічних трилерах, але які не здатні привернути увагу широкої публіки. Втім, у Cronos чітко видно величезний потенціал. У геймплеї показали ключову механіку – це злиття. З кожним вбивством головний герой не просто виживає і позбувається монстрів, а наражає себе на ще більший ризик. Головні противники – це сироти, це збочені тілесні монстри, які справнені тілесним жахом, народжені найтемнішими кошмарами людства. В їхньому дизайні поєднували наукову фантастику, ретрофутуризм, боді-горор та гротескність. Cronos The New Dawn вже можна додати до списку бажаного в Steam, PlayStation і Microsoft Store. Реліз очікується у дві тисячі двадцять п'ятому році на П К, Xbox Series та PlayStation п'ять. Скільки вартує гра, допоки невідомо.
Indiana Jones and the Great Circle йде на продовження. Здавалось, гра нещодавно тільки вийшла, яке продовження? Але ні, очільник всього ігрового підрозділу Xbox Філ Спенсер дав нам знати, що гра досягла хороших показників. Та й взагалі так склалось, що вона не була замішана ні в одному скандалі, що на сьогодні гарна новина. Отож, у гри планується продовження. В інтерв'ю Variety він підтвердив, що команда дуже задоволена грою, але на пряме запитання про сиквел ухилився на відповіді. Ми вважаємо, що у франшизи є життя, і на цьому я зупинюсь. При цьому Спенсер зазначив, що хоче зосередитись на розвитку оригінальних франшиз Xbox, а не тільки на роботі з чужими інтелектуальними власностями. Я хочу, щоб у наших студій була можливість робити власні ігри та розповідати власні історії. У нас ще є простір для цього. Тож, на мою думку, гра отримає своє продовження в тому чи іншому вигляді. Питання тільки, коли це буде. Вийшов новий трейлер фільму «Фантастична четвірка. Перші кроки». У мережі вже появився новий трейлер, в якому вперше показали образ Джулії Гарнер у ролі срібного серфера. Стрічка розгортається в альтернативній реальності шістдесятих років, де команда Фантастичної четвірки стикається з загрозою від Галактуса, космічного бога та його вісника Срібного серфера. З цікавинок, в кінці мимобіж знову показали частинку Галактуса, і це супер. Не дочекаюсь злитих кадрів сутички четвірки з ним. Кажучи за відповідно саму ж фантастичну четвірку, в новому трейлері продемонстрували більше їхніх суперсил. Джонні Шторма, який гониться за срібним сервером в атмосферу, Людину Камінь, Сью Шторм та Містера Фантастіка, який нарешті демонструє свої сили. А то до цього ми бачили всі суперсили суперчетвірки, крім нього. Його якраз не показували, тримали якраз певно що до цього трейлера. Прем'єра фільму відбудеться двадцять п'ятого липня по всім кінотеатрам України. Ми не побачимо третього Відьмака на чудовій Switch два. І ось чому. У розмові з Eurogamer, коли Філіпа Довнера, головного дизайнера геймплею сі ді Projekt Red, запитали про можливість портування Witcher три на Switch два, він лаконічно заявив, що наразі студія повністю зосереджена на Cyberpunk двадцять сімдесят сім Ultimate Edition для цієї системи. Наші відносини з Nintendo сягають часів оригінальної Nintendo Switch.
де ми допустили Witcher три Wild Hunt, додав Добнер. Ми були задоволені тим, як гравці прийняли цю гру, тому коли ми почули про потужності Nintendo Switch два, ми одразу подумали, що це буде ідеальна платформа для Cyberpunk двадцять сімдесят сім. сі ді Projekt також визнає, що версія The Witcher три для першої Switch безперечно не є ідеальним способом насолодитись грою, але сам факт запуску цієї масштабної Open World ел пі джі на портативній консолі був справжнім дивом і відкрив гру для абсолютно нової аудиторії. Тому поки можна лише гадати, оновлять Відьмак три для нової Switch чи ні. Студія Nixxes випустила патч один точка два для пе ка-версії The Last of Us Part два Remastered. Оновлення важить всього до сорок чотири мегабайта, але привносить із собою кілька таких значущих покращень. Головне нововведення – покращена робота технології ді ел ес ес Frame Generation від Nvidia. Тепер при включенні цієї функції у лаунчері приріст частоти кадрів відповідає такому активації цієї опції через меню гри. Також патч усуває ряд багів, пов'язаних з керуванням мишею та клавіатурою. Зокрема, більше не виникає помилка, коли герой автоматично стріляв після стелс-вбивства, якщо на клавішу R була призначена перезарядка або ж якась інша дія. Крім цього, виправлені візуальні артефакти та стабільність у певних сценах, включаючи баги з тінями. Оновлення також використовує покращення стабільності, оновлення ей ем ді Figilate еф ікс у версії один точка один точка три та покращення зображення на Steam Deck при включенні еф ес ар. Хух, це все. Ще раз всім подякую, хто додивився це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, як вам новини, що ви дізнались можливо нового, що чули, що за цей тиждень відбувалось такого, про що я ще не розповів. Ви можете про все написати в коментарях, як вам новини. А я на цьому не прощаюсь. Ще раз всім дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця. До наступних відео, не буду вас затримувати. Па-па!